Ця ніч була спокійна, на жаль, і то добре для нас, бо тому, що була був туман, такий туман, що видно 10-20 метрів. Туманна ніч це на жаль чи на щастя у військового на позивний старий. Я запитаю пізніше. Він пенсіонер на пункті спостереження під вугледаром з усмішкою розповідає про дев'ятирічного внука. Ну але для мене маленький, а ще тим більше внук. для мене діти то що маленькі О, і і будуть маленькі. Ото і у вас є діти. Є двоє. Ну, то у нас було маленьке, ми збуть маленькими ціле життя. Син у мене вже 9 років Віталій. А, Віталій, так. а я пішов за нього? Щоб не було обідно. Якщо кожен в нас в сім'ї піде один воювати, то ми їх задусимо. Російські позиції на відстані пострілу ось цього американського кулемета. Цей кулемет давав відсіч противнику попередні декілька днів. На цій ділянці фронту російські війська пішли в наступ. Кулеметник констатує, противник діє як за підручником. Грамотно. Професійна армія йде російська. Тобто йде великі потужні артобстріли, танки йдуть. Дуже вони матьори заходять. І ми дуже думаємо, що це не Вагнер. Тобто це регулярні російські війська йдуть і. Ми їх вибили, ми їх стримаємо. Сьогодні кулемет не зробив жодного пострілу. Неподалік в очікуванні прориву стоїть зачохлений СПГ. Невеликими групами хочуть зайти, бо вони спочатку зайшли. Якщо зайшла невелика група, за невеликою групою будуть йти більше сили противника. Наша задача не пропустити малі групи. Ледь видніється, замаскований міномет, його розрахунок також чекає команди вогонь. Якщо набирає жазар, то звісно, що коли він стріляє. Вже як входиш в ритм, дають тобі ціль, і ти тоді кажуть тобі скільки, і ти сиплеш. Посеред білої імли українські військові раз по раз рахують втрати на цій ділянці фронту. Вони є, є полонені, зниклі безвісти. Втім, українські військові кажуть, російська атака на цій ділянці фронту наразі захлинулася. Після бойового чергування старий готуючись до відпочинку, каже: противник чекає погоди. Погоди чекають і українські війська. Ви сказали сьогодні, на жаль, туман. А може на щастя? Так на жаль чи на щастя? Ну на ну на жаль, бо тому, що нам треба відвоювати свої землі то країна-агресор може собі сидіти, лежати. А ми мусимо того забирати, свої землі. І щоб скоріше того закінчилося це все, О. щоб було все Україна. Борисічалко, Сергій Декун для Радіо Свобода.